Привіт усім нашим любим друзям! Ви на Таємному віснику. З вами Катерина, пан Компот і прекрасна пані Анна Атаманова, наша головна зірочка сьогодні. Пані Анно, вітаємо!
Вітаю! Все ж таки не погоджусь, головна зірочка, я думаю, компотик.
Ну, можливо, передає він всім вітання, бажаю всім здоров'я, гарного настрою, миру, щоб всі ми трималися, знаєте, бо в нас ментальне здоров'я у українців трішечки зараз в не дуже гарному стані, а от тваринки, вони все-таки його нам покращують, тому він любить нашу аудиторію, аудиторія любить його. От, і пані Анна, тему...
Так, до речі, минулий ефір справдилось наше передбачення. Ми казали, що тваринки під загрозою, да? І ще я говорила десь місяця два назад, що я бачу там, де тваринки, приліт. І в новинах передали, що було влучання там, де як...
Угу. Парк Фельдман.
Да. Ой, я, я не знаю, я не можу на це дивитись, мені так шкода тваринок, там і загинули тваринки, і вони так кричали, я це чула. І зараз навіть досі ще чую ці крики, коли бачу картинки, мені так шкода, так вже шкода і людей, і тварин, і, і в принципі землю нашу українську. І хочеться, щоб ми вже скоріше, скоріше вже пережили цей жах і зажили вільною, <clears throat> щасливою країною.
Угу. Так. І ви знаєте, Ані, пані Анно, не дарма говорять так наше, ну, давнє прислів'я, що е, покажи мені, як ти відносишся до тварин, і я скажу, хто ти. Тому у нас тут тільки така чудова, прекрасна душевна аудиторія, яка розділяє все, що пов'язано з тваринами. Ми сьогодні також поговоримо про них, про них, про людей, тому що що у нас? У нас сьогодні шосте число, і ось два дні поспіль телеграм-канали і взагалі всі масові, ну, засоби масової інформації поки що нас лякають дуже сильними обстрілами, можливими. Деякі мої друзі мені писали, що Катерина, ти уявляєш, у нас, е, ну вони там хто в державній структурі, хто десь там в приватній, писали, що їх е, вчора, виходить, та в середу відправили на дистанційку, тобто спрацювати з дому. От, що, типу, можливо, щось буде, запитай на ефірах, а я думаю, звичайно, запитаю. По-перше, мені самі цікаво, і наших глядачів по всій Україні треба попередити. Раптом що, що десь не проспати ту тривогу, не проігнорувати, а дійсно піти в той підвал. А, що ж, давайте дивитися тоді мапу. У вас перед вами є мапа нашої України. А, пані Анно, що пишуть е, ЗМІ станом на зараз, що тринадцять з п'ятнадцяти Ту дев'яносто п'ять готові до ракетної атаки. Кожен борт оснащений від чотирьох ракет, що дає за, е, загальний залп у сорок вісім, пишуть монітори. Ось. І вони розписують е, Де, з яких пунктів, де калібри стоять, де стоять кинджали. Давайте ми подивимося в загальному, чи правдива ця інформація, чи, можливо, нас просто лякають. Якщо правдива, будемо розбиратися далі.
Дійсно, я побачила вибухи, обстріли і взриви, але це я побачила і на території Росії, бавовна також буде.
Угу.
Так, з Криму, там якісь станції стоять. З Криму хочуть обстрілювати. Зараз. Так, енергостанції, бачите, світло, вода біля води. Десяте число показує, одинадцяте, п'ятнадцяте, Одеса, Одещина. Дитячі знову, на жаль, установи. І це буде вночі. Так. Радіація, там, де радіація, там, де можна розповсюдити радіацію. Сьоме.
Київська область, ні?
Частні будинки. Частні будинки. А, знову бачу, жіночка в шапці, такій червоній. Прильот. Київська область. Київ. І чомусь, як, знаєте, навіть от в кільці, це, можливо, або наступ Д Р Г буде, або якісь щось, щось повідомлення, але це тільки, тільки повідомлення, погроза. Бачите, тут ще не точно про навіть наступ або активні якісь саме Київ, Київська область.
Друзі, привіт ще раз. Я сюди зараз прийшла до вас по допомогу. Будь ласка, допоможіть нам закрити терміновий збір. Збір для наших бойових медиків. Вони попросили нас допомогти їм закрити збір, вкрай необхідний, на авто. Авто для бойових медиків, які знаходяться в самісінькому пеклі на харківському напрямку.
Дуже потрібно. Ви знаєте, зайвий раз нагадувати, що таке авто на фронті, чому так важлива мобільність, я не буду. Ви знаєте це все прекрасно без мене. Тому я просто попрошу будь-яка посильна сума, гривня п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, хто скільки може задонатити. Є картка Приватбанку, є картка Монобанку, всі вони тут закріплені в першому коментарі. І я попрошу бути лояльним, долучитися до нашого збору, закрити, аби закрити швидше його, купити автівку та передати нашим бойовим медикам, аби вони далі рятували наших славних Зе Се У та наблизити їх до перемоги. Дуже сильно вам дякую за кожний донат, за кожну гривню.
Центр. Центр. Верховна Рада.
Україна?
Ціль Верховна Рада. Центр. Самольоти, дрони, дуже велика кількість. Так, за третє число ми говорили, да? Третє число ми говорили.
Програма.
Третє це три. Три. Житомирська область. І в мене такий гул іде, от прям взриви. Харків, Херсон.
О, давайте Херсон обов'язково подивимось, правий, лівий берег.
Херсон, там сильно буде гаряче. Київ. Київ мені не подобається. Біля води Вишгород, знову Вишгородський цей напрямок. Так, ну що, сильно підзбирали вони велику кількість чогось. І ракет, і дуже швидкісних, дуже. Буде ультиматум, буде шантаж. Як ми й казали і бачили, до ближче до свят церковних. Пробудження, весна після, дай Боже, не збудеться після восьмого числа, після свята. Кривий Ріг, Кривий Ріг,
Що там?
Черкаси. Та майже вся Україна червона мені. Біля церкви. Людям потрібно бути дуже обережними, тому що ДРГшники або підставні люди ще якісь планують теракти, розпилювання. Або в дронах буде якась хімія, радіація, або Чер... Чорнобиль, наче Черкаси, Чорнобиль, щось, щось таке йде. Так, і світло. Пошкодити станції хочуть. Рівне. Рівне, зараз подивлюся, Рівне.
Вода, але ж вода, хочуть пробити якусь, підбити дамбу, хоч де-небудь, пробувати будуть. Дніпро, прийшла інформація, а найсильніше це Київ і навіть де центр. Тут я не можу сказати, і правий берег чую, і лівий, там вже де пролетить ракета. Правий, правий берег. Так, Рівне. Центру. Харків, Харківщина, центр. Було влучання свіже або ще буде? Харківщина. Біля дороги, я бачу, це як сьоме число, біля дороги е, Одеса. Одеса, Одеса, Одещина. З сильною ракетою, швидкою. Харків, влучання. Дай Боже, щоб цього не збулось, але якась жіноча знову чи роддом, там, де жінки, багато жінок. Ще біля якоїсь бібліотеки поруч, мені так швидко показують, не можу.
Мгм.
Бібліотека, там от як двір, може хтось впізнає, де це зараз, де це, де це, що це за місце? Харків, там, де бібліотека. Харківщина, світло, мені йде світлого кольору приміщення. А у нас, де червоне, Київ, Київ. Я просто ледь встигаю те, що мені показують, говорять, я хочу встигнути, бо я ж вам ще маю це донести, а мені в видіннях просто.
Мгм.
Червоного кольору, де кладовище, там обережно. А, біля вулиці, може, уламки чи що, де транспорт ходить. Е, взагалі, знову Лук'янівка. Е,
А там і цвинтар поруч недалеко.
угу.
На...
Цвинтар, так, цвинтар. А,
Правда, цвинтар більше до телевишки сюди, до дороги.
а ще мені щось показали, як от печать буде, печать скоро. Голова відомої людини, голова. А сміх такий, чортів, сильно великий сміх, як домовленість, печать або на грошах, або на монеті, як от голову поставлять, і тоді він почнеться в нього проблема, як сміються з нього, якогось лідера відомого.
На грошах хочуть поставити, закарбувати. Хто це? Хто це? Покажіть. Так сміються. Хто це? Ззаду, позаду, позаду. Я бачу тільки його затилок і в тумані. Світле волосся.
Світле таке от? Не...
Якесь, да, світленьке, не дуже в тумані, але у нього спина болить, у цього лідера. І чомусь бачу ще Вангу. От вона лежить, лежачи, і говорить в труні зі мною. Зараз я хочу переключитись трошки. А вона піднімає руку і каже: ховайтесь, ховайтесь, ховайтесь. Яке число?
Який регіон, куди, кому?
дванадцяте з дванадцятого Київ потрусить, Харків. Ще, ще, будь ласка, ще. Там, де поруч свіноферма. Свіноферма. Де? Або Житомир, або Черкаси, я не зловила. Ще, будь ласка, ще. Давай, давай. Скажи. І ще готують теракт там, де військові. Підрив, підкуплений, ще теракт готують. Обережно. Перевіряти всіх на пунктах. Вона каже, Ванга, прям от встала і отак, я вам кажу, перевіряйте хлопців, дітей на наявність взривних оцих, як вони ці штучки називаються? Хочуть взривати наші полігони. Ще вона мені показала Бориспільський напрямок.
Ну, ви ще нам і казали, там за дні, ми не оголошували це в ефірі, але дійсно нас тоді ви попереджували через якихось духів е, за масштабну трагедію військових. Це сталося в Дніпропетровській області. Ми не будемо що там уточняти, хто захоче, почитає новини, але там справжнє лихо. І от зараз може бути повтор його, правильно?
Так.
Угу. Пані Анно, то що ж нам виходить, вся наша Україна червона?
А, Україна червона майже, багатий, ну, багато ракет от стоять і залпових ракет, і хочуть поцілитись Київ, центр. І ще чому, чому говорили навіть про наступ? Знову про наступ.
Угу.
Я бачу, що як готується влада. Багато хто повідомлений так дійсно, і навіть думають на деякий час, як виїхати з Києва, Київської області. Ще дамби під загрозою, світло під загрозою, максимально обстріляти, максимально. Але воно, знаєте, ще не остаточно, дай Боже, але людям не нехтувати повітряними тривогами. Бачу ще потрощені автівки. Де бібліотека?
Пані Анно,
Де, де бібліотека? Шибки як будуть вилітати. Де бібліотека? Київ. Київська область, де учбовий заклад, бібліотека. Кладовище. Кладовище. Біля кладовища.
якщо те, що ви говорите, можливий захід ДРГшних груп, це північ Києва, це Білорусь, це там, звідти?
От мені показують Берковецьке кладовище, яке неподалік, до речі. Я його знаю. І мені щось, от як вони повиходили з воріт, мертві,
Угу.
і вони знову за голови тримаються, вони не люблять шуму. А що там? Вони кажуть, вже ж було.
Було.
Вже було.
От. Скільки?
От стоїть один, в кого могила з краю, і він мені каже, в мене голова досі, досі болить.
Була фотографія.
Ми відтягнули. Боже мій. Мертві як відтягнули удар цей. Мертві беруть багато. До речі, там, де кладовище, вони мені показують. Вони виходять і захищають територію. Але їм потім погано. І вони кажуть, там було вже іще, дивіться.
Місяць назад було, були світлини е, в інтернеті. Берковець.
Вони кажуть, ми стаємо злі, ми стаємо злі, нам погано, шумно. Ми, ми, ми не можемо знайти місце своє. Я, вони просять, щоб я там трошечки їх заспокоїла.
Ще біля кладовища має бути приліт. Біла церква може бути скоро. Недалеко.
Про Берковці ви нам казали, торгів... ми нічого не будемо називати, недалеко торгівельний центр. Ви бачили ці фотографії, нам присилали глядачі, їх публікували в інтернеті. двісті метрів умовно від того цвинтаря, дійсно там було жахіття. Десь три тижні тому, місяць. І тому ми тепер розуміємо, що може бути повтор, я так зрозуміла. Виходить, не ігноруємо жодну тривогу, правильно? Ох, я зрозуміла, пані Анно. Ну, такий в нас... Дякуємо за попередження в першу чергу. Ви назвали, що нам, де, куди будемо себе берегти. Пані Анно, тоді ми з вами будемо прощатися до наступного ефіру. Ми вам дуже...
Так, дай Боже відтягнуть або надалі, або щоб ви більше підготувались, або взагалі, щоб цього не було. Але будьте готові на всякий випадок.
Угу. Добре, пані Анно, я вам за це дуже сильно дякую. До наших глядачів хочу звернутися буквально на тридцять секунд, що ми продовжуємо збір на автівку для наших бойових медиків, які знаходяться на Харківщині, і просимо будь-яку вашу посильну допомогу, гривня п'ять-десять, маленьких донатів не буває. Ви ж знаєте, як це важливо наблизити бойових медиків до того, щоб вони отримали авто, на якому вони будуть рятувати наших зе ес у. Ми завчасно дякуємо вам за кожен ваш донат. Пані Анно, обіймаємо ми вас. Дуже хочеться, знаєте, щоб не програлося, щоб обійшлося, але будемо попереджені. Дякуємо.
Дякую вам.
Да, обіймаємо вас серцем до наступного тижня.
До наступного тижня.